Йой, людоньки дорогенькі, не маю з ким жити. Хоче мені моя невістка віку вкоротити. Оце, Господи, має так Бог дати, аби собі таку мавпу на старість придбати. Та вона ніц не вміє. Ні випрати, ні, ні в хаті замести. Оце лише ходить по селі язиком поплести. Ні спекти, ні зварити, та ні навіть загріти. Боже, через неї мій пес може тиждень скавуліти.
Встидайся ти, свекрушище, таке говорити, бо стара сі віддавала, не вміла й варити. Та ще добре, що свекруху вона добру мала, та вона слова поганого за тебе не сказала. А ти мені кости ребра між людьми миєш, а сама ти до порядку й робити не вмієш. В хаті сміття по коліна, павуки звисають, а в стайне свині голови лиш перевертають. А в городі, а у грядці бур'янів, слимаків і більше ніц не видно. Та на таку газдиню, як ти, фу, дивиться бридко.
Ти не Бога, не дивися на роботу мою, а краще ти подивися на матінку свою, бо вже скоро п'ятдесятку на віку прожила, а розуму й донині ніці не навчила. У спідницю вище коліно неділю брала, та й так пішла між люди, ніці не встидала. А сорочку натягнула, лиш груди прикрила, а решта ж тим, що до спідниці, чим мама народила. Та й так собі походжа і по дорозі ходить, файне добре чесних газів до гріха доводить.
Та то тебе заздрість бере таке говорити, бо така сі уплекала, не годно й ходити. Та на тебе модного ніц не налізай, а на базарі навіть розміру на неї немає.
Ну ти, ну ти вже сі подиви. Та я за твої гроші не йду хліба купувати, тоді нема тобі чого на мене позирати. Та ти вслід мій ступити навіть не вартуєш. Йой, за гроші мого сина помади купуєш. Намалюйся, гімалпа, вийде між люди, та тебе хіба поставити в городі ворони будете.
Та тобі, стара відьмо, ще сі малювати. Та тобі, як ідеш між люди, треба маску на морду натягати. Мені від мальовидла треба лише вмити. А тебе від корости треба тиждень десь мочити.
Та ти мене коростою шмаркачко назвала. Та видите, люди добрі, яку я собі невістку придбала. Та я тебе зараз одгепаю, та ти сама короста. Такої біди, як ти, позбутися непросто. Ой, піду я до ворожки та візьму сіль, та зілля білі на те геть собі пускати.
Йой! Рятуйте, люди добрі! Свекруха здуріла, і моя щира правда геть чисто заїла. Коби мені Бог поміг ще хату покласти, най всіх дівок Бог борони, невістки попасти. Знов маманя у жалобі, заржавіла краща миска, вискочивши прищ на лобі, винувата хто? Невістка. Ой, свекруха, смокче з мене кров, як муха, Я люблю тебе по вуха, дорога моя свекруха. Ой, невістка, де ж ти взялася, садістка? Зараза, ти ж мені активістка, дорога моя невістка. Десь на острові Таїті пригала парашутістка, парашут не зміг розкритись, винувата хто? Невістка, ой, свекруха, люди, затуляйте вуха, говорить з тобою мука, все одно, що танку пука, отака сука. Ой, невістка, ну як не лайно, так тріска, ти ж мені як в горлі кістка, дорога моя невістка. А сьогодні всю планету потрясла жахлива звістка, в землю движеться комета. Що? Ну, а це вже вибачайте. Ой, свекруха, доведеш ти до мокрухи, жаба ти стара ропуха, дорога моя свекруха. Ой, невістка, та дасть тобі ця жаба цицьки, з'їм тебе, як кицька віскас, дорога моя невістка. Мамо моя,
Донечко, ти ж.
Я дякую. Я так, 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 я думав, що вб'ю.